А Ukrayina таки збила, українські сили, військові збили, знищили над Чорним морем російський винищувач багатоцільовий Су тридцять Ес Ем. Це сталося кількома днями раніше, але, вірніше, позавчора, але підтвердився цей факт вчора ввечері, після того, як вже з російської сторони почали надходити натяки і визнання того, що літак було втрачено, вже і в звіті Українського Генерального штабу Збройних сил України з'явилось повідомлення про те, що у нас серед здобутків додався ще один збитий ворожий літак у статистиці. Ось так цей борт виглядає. Багатоцільовий російський винищувач, завдання якого е, все ж, все ж таки встановити панування у небі в повітряному просторі. І цей винищувач може запускати керовані авіаційні ракети. Саме тим він і займався у, над акваторією Чорного моря поблизу Криму, запускаючи ракети в напрямку Одещини і, власне кажучи, в ході такого процесу і був підбитий і знищений. Цікаво, що шириться інформація про версію, як саме це збиття відбулося. Її спочатку поширили цю версію самі ж такі росіяни, російські пропагандисти, які пишуть про авіацію, і вони заявили, що збили цей літак, власне, співробітники, військовослужбовці, військовослужбовцями їх правильніше називати, звичайно, спецпідрозділів Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І зробили вони це із катера. От, власне, таку інформацію поширював про збиття якраз ворожого борту тактичної авіації і телеграм-канал «Монітор», моніторинговий канал, який займається відстеженням повітряних цілей. І от писали про те, що над акваторією Чорного моря після виконання пусків ракет Х тридцять один П по Одещині було збито, власне, десятого серпня ввечері о двадцять третій сорок, вже наприкінці доби, російський борт Су тридцять Ес Ем. Сьогодні на місці його зникнення, це шістдесят три кілометри від Залізного порту, тривають рятувально-пошукові роботи. Тобто вчора весь день росіяни шукали цей літак, інформації про двох членів екіпажу не надходило. Є ймовірність, що обидва не вижили. Росіяни писали просто про маслянисту пляму на поверхні моря, яку знайшли. Це все, що вони знайшли. Це означає, що літак потонув, можливо, якісь УЛАМКИ плавали на, на поверхні моря, але це фактично все, що вдалося їм відшукати. І згодом вони були змушені визнати, що цей літак втрачено, а екіпаж загинув. Взагалі це двомісний літак, і там перебувало двоє пілотів, двоє льотчиків. Їх росіяни так і не знайшли. Траурні повідомлення з'явилися вчора у російських пропагандистських телеграм-каналах, як вже було сказано, отже, той же Файтер-Бомбер, відомий своїми дописами про авіацію, росіянин теж вчора опублікував таке фото, чорного кольору в темних таких тонах і просто три крапки. Це весь допис. Вчора надвечір він з'явився. І силует, власне, якраз цього винищувача Су тридцять Ес Ем ми бачимо. Це був такий натяк на те, що чергової втрати зазнала російська авіація. Приємно, от, власне кажучи, знати, що е, таке сталося, що це підтверджені вже дані, і от вже сьогодні наш Генштаб у своєму звіті вказав плюс один літак серед е, втрат, які було завдано ворогу. Отже, е, версія, яка шириться стосовно обставин збиття цього літака, полягає в тому, що у цьому квадраті на півночі, в північних водах Чорного моря, на північний захід від Криму, неподалік узбережжя вже українського біля Залізного порту, діяли катери із екіпажами військових Головного управління розвідки Міністерства оборони, які виконували там певні бойові завдання. Росіяни пов'язують ці бойові завдання, власне, із боями навколо газовидобувних платформ у Чорному морі, які то переходять з рук у руки, то перебувають у сірій зоні. І от, власне, там перебували і наші гурівці. Літак якраз запускав ракети в бік Одещини, опинився у зоні ураження, і його було уражено якраз із Пе Зе Ер Ка, просто з мобільного переносного зенітно-ракетного комплексу. У соцмережах цю інформацію, скажімо так, в коментарях підтверджували і українські волонтери, і громадські діячі, яких був доступ до такої інформації.